Це CineMotion in Hohenschönhausen, район в Берліні. І ми тут зараз для того, щоб подивитися новий мультфільм українською мовою з німецькими субтитрами. Цього разу ми будемо дивитися смурфіків. І, звичайно, це також результат роботи українців, українців, які приїхали сюди шукати притулок, і українців, які є частиною діаспори української, які вже жили до Великої війни. І вони роблять все для того, щоб українська підтримка України і німецька підтримка України сильнішала. І насправді багато країн показують кіно в Німеччині своєю мовою, рідною мовою. Наприклад, є грецькі кіновечори, є кіновечори інших країн, наприклад, Вірменія теж робить такі заходи. І українці якраз шукали формат, як можна показувати це постійно, тому що багато німецьких друзів України якраз теж приходять, і якщо є німецькі субтитри, то вони дивляться і читають. І тому якраз цей формат для України дуже важливий. Тобто ми хотіли, щоб це був формат, в якому є показ різних фільмів, не тільки серйозних, документальних, не тільки про війну, щоб показати, що в Україні тільки є проблеми і війна, і що ми страждаємо, а щось таке, що подарить трошки тепла, трошки задоволення, трошки радісних моментів навіть в такі важкі часи.
Regelmäßigkeit zu machen.
Я знайшов партнерів, які мали ту саму ідею, і ми об'єдналися.
Und ähm, ich habe dann ähm, Partner gefunden, die ähm, das Gleiche vorhatten, und wir haben uns dann zusammengetan.
Вони зробили багато реклами в громаді, у соцмережах, усюди.
Und ähm, die haben ganz viel äh, Werbung gemacht in der Community, überall hin auf den sozialen Medien.
Чи є це сьогодні успіхом? Так, зал заповнений до останнього місця.
Ähm, ganz großen Dank deswegen auch an alle, an, an Katharina, an Antonina.
Продано майже чотириста квитків. Більше годі й бажати.
Die nächste Veranstaltung wird am einundzwanzigsten September sein.
Наступний показ відбудеться двадцять першого вересня, а ще один дев'ятого жовтня.
Ähm, und dann haben wir noch eine Veranstaltung am neunten Oktober. Das sind dann halt ähm, ukrainische Filme, ähm, die ähm, dort auch produziert worden sind und dort auch gezeigt worden sind.
Це будуть українські фільми. Для нас це нове, бо раніше ми брали голлівудські фільми і показували їх українською.
Und ähm, das ist für uns tatsächlich neu, also das hatten wir noch gar nicht.
Це перші фільми від українських режисерів. І ми сподіваємося, що до нас прийде багато людей.
Wir haben bislang Hollywood-Filme genommen und haben sie auf Ukrainisch gezeigt.
А далі плануємо покази раз на місяць.
Das sind die ersten Filme, die auch quasi ukrainisch produziert sind.
Подивимось, як це розвиватиметься.
Und ähm, wir hoffen, dass dort genauso viele Menschen kommen.
Поки що все виглядає дуже добре.
Команда дівчат, які організували все це, я дуже їм вдячна, що вони взяли на себе цю ініціативу. Вони прийшли до мене там десь навесні і сказали, що в них є така ідея, і чи можу я якось їм допомогти, підтримати, бо я вже таке організовувала в січні. Я сказала, дуже класно, тому що я знаю, що я не можу сама організовувати постійно такі заходи, а вони змогли. І тому це дуже класний місточок між Україною і Німеччиною. Дуже вдячна дівчатам, що вони це роблять, і сподіваюся, що це буде зараз сталий формат, який продовжиться ще багато місяців.